Одне хп на двох – це режим, в якому я та мій друг розділяємо весь отриманий damage в грі. Тобто, якщо один нечайно мізинчиком зачепить кактус, пальчик Бобо кричатимуть двоє. І наша головна ціль – це убити крилату гадюку Венді. А чи вийшло в нас це зробити? Дивіться далі. Думаю, всі знають, що ми будемо сьогодні робити. Сьогодні є спеціальний гість, якого, ну, думаю, не треба представляти. Він міг би зараз сказати пару слів. Пане гість.
Добрий вечір.
Перша спроба.
О, хто це такий?
<clears throat> Да, вот він я стою.
Боже, яке у вас лице розумне?
Вот він я зайшов. Дякую, дякую, ironking UA. Токійський гуль сказав, як його там.
Канекі Кент.
Канекі Кент. Переді мною стоїть Канекі Кент і тролить моє лице.
У мене хоча б якесь лице, типу, є, не знаю, у мене взагалі скін 3D-шний, а у вас навіть 3D-шного нічого нема.
<laughs>
Ой, бля.
Sorry, я на жабу наступив. То ми, типу, сразу же до розвитку.
Ми сразу же спідранимо Майнкрафт. Моментально, моментально проходимо.
Ну ви розумієте просто, що тоді стрім закінчиться через 20 хвилин, бо я професіонал великий.
Боже, як він помилявся. Спроба перша, теж дерево та камінь за весь цей челендж ми добували вперше. І здавалось би, що може піти не так? Ну, наприклад, негативне, як у мого тімейта.
Я буду пі*** з бджолами, чуєте?
Слухайте, якщо...
Що ви, бля, ви що робите? Алло, я вмираю.
Ой, Андрій!
Що ви робите?
Андрій, sorry!
В смысле, що ви?
Андрій! Я забув про те, що воно так працює. О, бджола!
Боже, бля, яка ви руїна, це ж піздець. Ой, блядь.
Красава, красава. Ладно, добре. О, супер початок.
Боже, яка ви руїна! Ми тепер будемо починати.
То насрав в лісі.
Хто насрав в лісі? Це листя впало. Це листя впало і все. І якщо ви до сих пір думаєте, що я не правий, слухайте, я вас прошу максимально обережно і максимально акуратно десь не впасти і особо не пригать.
Угу, добренько.
Я поки...
Взагалі, без проблем.
Це відео буде довгим. Спроба друга. Другий спавн вже був більш потужний, бо на горизонті виднівся зруйнований портал, до якого ми дали газу.
Ми змагаємося, хто залутає золоту мотику, так?
Да.
Яким хуй? Ну ви руїна, не назад відштовхувало.
А, я забув, я забув.
Професійненько залутали портальчик.
Ого, ніхуя він огромний.
Прям як... Ну ви...
А я, кстати, не получив урон. А!
Ні! Воду, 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 біжіть у воду! У воду біжи, біжи у воду, прошу!
Від неймовірного луту, який нам дав Майнкрафт,
Обережно. Там нічого немає, там говно на паличці.
двом професіоналам нічого більше не залишалось, окрім як рубати дерево. Візі тут чуть не вмер.
А! Господи боже, я чуть не вмер тільки що. Sorry, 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 що перебив.
Крімер, чисто.
Продовжуйте.
В моменті вирішив дати Візі п'ятака і...
Дурак вообще, ти себе щас вбить хотів.
А чому воно не працює, не поняв?
Та воно через раз працює, ну яка різниця? Повезло щас. Що ти робиш? З огнем граєш? Ну давай, добре, і удар, давай, хочеш ще.
Так а чо не
Работає, ти ж не работає, що за...
Третя спроба. На цей раз ми відродились у смерековому лісі, який тепер дуже сильно змінився.
Ух, ніхуя собі тут дерева впали.
І Візі знову почав говорити про останні новини.
У мене сьогодні витік газу був у квартирі. У мене витік газу кожен день, особливо після горохового супчика. Це ти гарно пожартував.
О, чекайте, мене через ваш нік тепер X-Ray. А ну станьте на shift, станьте на shift, станьте на shift. Я бачу. Ні.
Ні.
У цьому ривочку ми вже серйозніше поставились до челенджу, тому що я хоча б камню та вугілля добув. А мій напарник проявив навички командного гравця і самесенький поплив далі.
Я лавове озеро знайшов, Андрій.
Я поки тут побиваю курочок, яких нам ну, явно треба буде, бо їжу взагалі забув, що треба їсти в тому Майнкрафті, да?
Ні, я не забув. Я свідомо проігнорував.
А тут ми вже б'ємось за м'ясо з пічки.
Бля.
А все мене.
Для чого мене було бити? Це ж було дуже тупе рішення.
Ну бо, а для чого було тупо мішати моєму. Ви хочете щось, ну, робити? Чи ви чисто мене попіздити мечом?
Ну що мені робити, Андрій, я не знаю.
Ви не знаєте, як Майнкрафт проходить?
Я перший раз в ігру зайшов. Добре, ідемо копати залізо. Пішли. Пожарте їжу, я піду копати залізо. Все, давайте.
У вас є хоча б кірка? А, о, диви. Він свідомо поставився до цього питання. Дивіться, він тупо бере нагору.
Угу.
Він піде в ту дирку, надіюсь, там буде залізо.
Тут його нема, до речі. Тут є вугілля і пару скелетів.
Не отримайте damage.
Я поки що пам'ятаю концепцію, з якою ми граємо. Ай!
Що ви зробили? Чого мене хп тут?
Пам'ятає, конечно. Четверта спроба. Перше, що нам впало в очі цього разу, це аванпост розбійників. Але на четверту спробу ми почали показувати зачатки інтелекту і не побігли туди голі та босі, а нарубали дерева та пішли в печеру, де я майже моментально вгледів спавнер.
Спавнер, спавнер, я знайшов спавнер.
Ну я ж собі думаю, зараз добуду камню, Візі мене прикриє, зробимо собі якісь сокири і злутаємо той спавнер. Ага. Чекайте, ви там зараз їх не вб'єте.
Тиш, тиш, тиш.
А, ясно, ясно, блядь, ясно, нахуй.
Ага.
Що?
Поможи.
О!
Твою мать!
Що таке, бля? Та, бля? Я вмираю через вас, Андрій!
П'ята спроба. Тепер ми як два бембіка появились у лісі. І тут все як завжди. Дерево, камінь, вугілля. Далі ми розділилися, щоб знайти їжу, і поки я гуляв по лісу.
О, ні, я той тільки що впав в печеру водяну, там був утопленик з тризубцем і чуть не від'їхав від одної тички.
Що таке? Ага. І що, і чим то закінчилось?
Як бачите, я живий, і ви теж.
Ясно, жаль.
В смислі?
Я воз'єднався зі своїм напарником. Ой, вас бачу! Він дав мені два кусочка м'яса, і ми поплили на пошуки пригод. Да, на четверту спробу ми нарешті нормально проходимо Майнкрафт. Моментально вгледіли затонулий кораблик, я залутав картоплю, половина якої згнила, і два шаблони для броні. Коли ж мій союзник по нещастю отримав два діаманти.
О, сюда!
Скарби.
Сюда!
Діамант.
Да. Так само залутали другий кораблик, в якому вже було залізко. Потім ще один, але там лут був повна дрись. Наш водяний Убер тримав курс на село та зруйнований портал. Ми зійшли на берег обласного центру жителів, і перше, що я зробив, це мотику, аби потім забрати все сіно для хліба. Скрафтив собі щит та залізний нагрудник. Ну бо знаєте, хочеться пройти той челендж, але з'їсти загадкову юшку, щоб отримати отруєння, просто необхідно. Далі ми вирішили поспати, щоб ніякий кріпер не підірвав нам сра. Забрали всі ліжка в поселенні та пішли шукати лавове озеро, аби відправитись у пекло. Натомість я задетектив нових корів, які успішно пішли на шашлик. А згодом зруйнований портал, в якому лежало кайло на удачу 3 та купа залізних огризків, які були проінвестовані в потрібне русло.
Ау! Знаєте таке? Коротше, погнали шукати лавове озеро. По дорозі будемо вбивати тварин. Я ніби озвучую свій відос. Я пішов шукати лавове озеро, по дорозі я вирішив побивати декілька нових тварин. Також я зустрів броненосця і почав його штовхати.
Вау, поки він займався всякою хуйнею, я знайшов якусь нову тварину, вона видавалась розумною. Я думаю, це якийсь вид шимпанзе.
<laughs> Я знайшов лавове озеро.
Що там? Тепер нам треба воду.
Конечно.
Ви, до речі, набрали?
У мене є. Я не брав, я набрав, все нормально.
Ви набрали?
<gasps> Дивіться, тут нова свиня.
Конечно.
Вона також якась шоколадна. Поки я вбивав хряків, мій найманий чорноробочий будував портал. Трохи погано, звісно, але це просто його перший день на роботі. В принципі, як і мій. Чекай, чекай, зараз, зараз буде, зараз буде.
А ну вибирайте. Долбай.
І подальші декілька хвилин я просто ламав обсидіан кам'яним кайлом.
Бля, і що з ним робити? Як з ним проходити той Майнкрафт?
Клікнув.
Місклікнув!
Ой, зламав.
Перед мандрівкою до пекла ми посмажили всю їжу, що в нас була, аби не від'їхати там за декілька секунд. І нарубали дерева для блоків. Поки ми злили екоактивістів, Візі висловив своє глибоке невдоволення стосовно останнього оновлення.
Бля, реально ніби хтось насрав в лісі. Це просто під якийсь.
Та нормально.
Хто це додумався, добавив? Та какой нормально, чому воно таке коричневе? Воно має бути зелене хоча б, якесь впереміжку, чуть-чуть зелене, чуть-чуть не зелене.
Ну,
В Майнкрафті вічна осінь.
Я не знаю. Яку хуй в натурі просто листя виглядає як гамно.
Тож ми поспали і давай шукати гравій для підпалу порталу. Але я показав Візі, як то можна зробити без запальнички. Мене по цьому методу дід ще портал запалював, а потім пішов викопав Чорне море. І чуть не вмер від кріпера. Це було близько. Незер зустрів нас не самим кращим біомом, але вже хоч не базальтовими дельтами. Щоб не здохнути одразу, ми прийняли рішення добути золото для нових чобітків, що не дуже сподобалося пекельним свинкам, і по містичним обставинам вони вже були злі на мене.
В смислі? Ну я, да, ми не маємо удачу 3.
твою мать!
І хоч я втік на дерево, Візі ж цього нормально не зробив.
Ой, тікайте, тікайте.
О, бля! Я думав, це ви, а це Піглін, нахуй.
Ну я розумію, що я дуже гарний, але ж не настільки.
Ironking, ховайтесь в блоках.
Я не знаю, я просто кудись біжу. Він ззаду?
Я теж просто бігаю як... Хоглін!
Все, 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 я живий, я живий.
Так, я веде.
Я побіг правіше. У нас були думки, що ми вже в безпеці. Дарма ми так думали.
Бля!
По ітогу ми зробили бот дроп.
Ну що, погнали?
Да. Опа. Ой-ой-ой. Ну це ви просто, просто молодець.
Да, дякую. Ну да, я такий, дякую.
<laughs> Засмущався.
Да.
О, в мене є цей кремінь.
Ого, ніхуя собі кремінь! Просто охуй, бля. Оце так!
Вештались по біому піска душ та отримали добрячої пиз. Я добув золота, зробив модняві штани, на які милувався, наче притрушений. Ну і наші пошуки фортеці продовжились.
Бля, куди я будуюсь, нахуй? В стіну?
Ну чому ви вище не пішли?
Та пішов ну нахуй то вище. Полублоками вище. Так, я на поверхні.
Я вже давно тут, ви трошки слоупок.
Сука. То самі, бля, проходьте свій Майнкрафт.
<laughs> Добре, ну що ви не обіжайтеся, ви молодець. Добре, ви вообще класний такий. Неочікувано наткнулись на групу скелетів та відкрили для себе різні танцюльки в Майнкрафті.
О!
Що це було?
Сюда. <laughs> Інший там цей, найр.
<laughs> Я теж так можу.
Що за хуй? Чому в мене такого нема? Неочікуваний де. Добре, пострадали, хуй, перейдемо далі. Працюємо, ми все-таки маємо працювати.
Добре, я біжу.
То ви так бігати можете? Я теж так хочу бігати.
Після яких всі скелети з цього району захотіли нам помститись, з'явившись з повітря.
Андрій! Ironking! Пізда.
Чекайте, в мене ідея. Мене собака!
Спроба номер 6. Нічим не відрізняється від попередніх. Те ж саме дерево, інструменти, камінь, ще дерево, вугілля та морські похожденьки. О, дельфіни!
О, похуй.
На що ви в кінці обісрались?
Я вас ігнорую.
У результаті ми побачили зруйнований портал та вежу сіропиких гопарів, які повимахували своїми арбалетами. Йоп твою мать, там в нього зачарений арбалет. Тож ми прийняли стратегічне рішення почимчикувати до порталу.
Увиляємося, увиляємося, мансуємо, мансуємо, не получается.
Курва мати, це... Давай, газуй, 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 гриби!
Я зігзаг.
Що порадував мене своїм неймовірним лутом, яким я скористався і мав кілька смажених стейків. Через те, що вже наступила ніч, нас повело брити овець і разом з ними зустріли купку зелених тухляків.
Ніхуя.
Спитаєте, чому я вам це говорю? Та щоб ви подумали, що ми ніби можемо померти від цих балбей.
Ну давайте вугілля.
Спроба номер 7. Знову дерево, палки-копалки, камінчик. Ой, бачу доню!
Ти там нова
Що? А чому тут
Чого ви так реагуєте? Гіперактивно реагуєте на свиней, дерева.
Так тому що тут нормальна свиня і дві свині пушисті. І курка.
чорна?
Пушиста свиня, да, кажете?
Пушиста свиня і вовк.
А ця пушиста свиня, вона зараз з нами в одній кімнаті?
Непогано, але мені не подобається, що це тупо 30 мало треба поболі.
А вам треба 30 дверей? До мене тільки що дійшла звісточка, що 6 літрів молока в моєму холодильнику пішли нахуй.
А чого? Що сталося?
Скисло нам, напевно, нахуй.
Кисле молоко? А може не треба купляти 6 літрів молока?
Кисле молоко.
Може треба купляти так по одному, по два, як адекватні люди роблять. Ні, хіба ні? 6 літрів молока, бля. 6, нахуй. У нього в натурі 6 літрів молока в холодильнику. Це тупо оця баклажка. Знаєте, люди собі наливають з баклажки оце воду, таку питну воду, то в Айронкінга вдома така баклажка стоїть тупо, бля, з молоком. Добре, а для чого спіздив все моє залізо?
Я собі просто шлем зробив.
Прикалуєшся в натурі. Шлем він зробив. Ну це просто в мене слів нема. Хоч верстак мені верни. Та ти що, ого.
Лабіринт для візі!
Де вообще дуб взяв тут? Тут нема дуба, тут одна смерека, якого хуя? Це що, з креатива набрано чи що?
Да. Коротше, ми перестали тягнути прикола і вкотре відправились покоряти морські простори, в надії знайти затонулі скарби, які були оперативненько знайдені, разом з 13 шматами заліза та промокшими штанами на незламність. Через декілька хвилин знайшли ще один кораблик, в якому я знайшов мапу скарбів та трохи нормальних речей. Ми з Візі оділись наче дві найкращі подружки і залутали ще один корабель. Викупивши той факт, що в нас ні броні, ні їжі, ми пішли на інший берег у пошуках чогось їстівного.
Клас!
Засікли там овець, але поряд з ними був скелет із зачареним луком та його дружбан. Тож на досвіді від минулих помилок було вирішено не ризикувати і піти собі далі.
Уєб... Давай.
Вгледіли овечок без охорони та отримали бажану вовну, але так як нам все рівно її не вистачало, на наступних парнокопитних ми вирішили трохи ризикнути. Добре, добре, я йду, я йду, я йду, я йду, я ризикую.
А ладно, зараз.
Тут маленький зомбі!
Отут, під землю, тут!
Під землею ми прокопались один до одного, але так як зомбі буквально над нами верещали, прийшлось прокопатись ще нижче.
Монстри nearby.
І поки ми все це робили,
А, вже день?
ну, це було продуктивно. На поверхні візі проявив свої неймовірні навички майнкрафтера,
Sorry, sorry.
а я далі добував їжу. Зараз ми споглядаємо, як шимпанзе добуває собі їжу. Більше про його. <laughs> Усе м'яско та ковбаску я поставив смажити, скрафтив собі серйозного меча та залізні штани. Нарубав ще трохи тваринок і зустрів свого дружбана. О, привіт.
Десь тут баранина смажиться чи ні? Яку ху, блядь?
О, ні, ви що, ви що, ви що?
Боже, як він довго зорієнтовувався.
Скажіть чесно, ви знали, що так буде?
Конечно, знав.
<laughs> Ти
Сука.
Що ви зробили? Зробили 5 чоботів? Твою мать. Ну слухайте, запасні, запасні. Вдруг ми обісремося.
Я вже обісрався тільки що.
Ми обмотались бронею, пішли ламати ліс для блоків.
О, baby cow.
О!
І скрафтили собі щити. Першочерговою справою у Незері вже у який раз було накопати золото. І поки я виколупував шматки золота в Незераку, мною було помічено бастіон.
Я знайшов фортецю! А ні, це бастіон.
Два великих ума цього світу, розуміючи, що ризик померти колосальний, все рівно пішли до бастіону в пошуках пригод. І перед цим я все ж таки викинув дерев'яне кайло. Під час сверління проходу всередину ми просто офігели.
Там ще газ всередині.
Що за ху?
Ну, типу, реально, коли у вас в бастіоні спавнився гаст. Вчора, не дивлячись на наявність гаста, ми просканували місцевість, я піднявся на поверх вище і нагодував гаста його ж делікатесом. Є!
Можна вниз спригнути на лодці, в принципі.
А звідки у вас ТНТ? Далі ми професійно, як команда, просувались до скарбів внизу.
Давайте сюди. Ми справимося.
Твою мать.
Тут?
Бля, на що ще вдарив мене?
На сьомій спробі ми були настільки обережні, що будувались як попало, тільки б не померти. Закривали всі можливі шляхи, кожну дірочку, аби брути до нас не полізли. Головним нашим ворогом в цій ситуації став магма куб, який трохи налякав візі.
Смегма, смегма нападає.
Золоті блоки були все ближче, я вже буквально відчував їх запах. Поубивали свинохрюків із сокирами і...
Це мама куб. Це мама.
Звісно, що я намагався себе врятувати, використовуючи безсмертя на 3 секунди при заході до світу. Але цю фішку прибрали в останній версії, тому я здох швидше. Восьма спроба. Містер Дерево, його брати для копання та ламання, коріфанчик камінь і ще раз містер Дерево. Морські поплавуньки, які закінчились блуканням по льодовитому біому та знаходженням печери.
Пока!
В глибинах цієї діри повсюду були скалкові приколи, від чого знаходитись там було не дуже комфортно. Але я все рівно добув заліза, убив двох зелених та пішов до свого дружбана, що вже умудрився знайти три жилки діамантів. Я теж підробив свою нюхачку та знайшов діаманти. Ой, я ще знайшов діаманти, йди до мене.
А.
І поки поруч знайдене залізо переміщалось до мого інвентарю, Візі десь хапанув стрілу від скелета. Ми, як дві бідосічки, зустрілись, Везі викопав діаманти та скрафтив мені діамантовий меч.
Ясно.
Але повірте, якби це була перша спроба, меч би за дивовижно містичних обставин перетворився на мотику. Далі через брак здоров'я консиліум з двох нубів дійшов до згоди переплавити залізо та скрафтити щити, аби не відкинути копита при зустрічі скелета, а залишок вкинути на шльоми. Поки я вибирався наверх, мій дуже везучий напарник надибав ще діамантів і зробив нам штани. Я пам'ятаю, коли я маленький був, я дуже боявся звуків Майнкрафту.
Пам'ятаю, я коли маленький був, я закопувався під землю, коли наступала ніч. В креативі.
Мій тунельчик нагору пробила водичка, і по ній я вибрався на поверхню, назад до льодовитих штирів, серед яких я моментально почав полювання на рибу, щоб хоч якось відновити собі ХП. На запах смаженої рибки припхався мій колега, тож мені прийшлось поділитися. З повним ротом кісток ми відправились шукати свого щастя з лавапулом. Натомість доля підкинула мені затонулий корабель, у скринях якого було залізко та мапа закопаних приколів.
<laughs> Це що було? Я думав, це зараз якісь звуки з цього, із базальтових дельт. Я думаю, що за говно.
Що значить гамно? Я це ротом робив.
Біля них ми і випадково й опинилися, коли далі шукали лаву. Я сам не знаю як. Я б вам показав, що у тому скарбі було, але в мій кубічний друг все спилососив. У повному тільті ми бігали по засніженому біому, тому що така річ, як лава, для нас була рідкістю. Рівно до того моменту, поки я по приколу не сів на човен. Оп!
Нашов?
Добре, це, звісно, класно, але у нас, розумієте, не так багато їжі, щоб ми туди зараз пішли. Я піду по їжу.
Похуй, вже треба щось робити. Не треба.
Так а що ми будемо їсти?
Гамно, бля.
Розказати анекдот про бідного вампіра? Ви знаєте той анекдот?
Я не.
Серйозно? Ну, коротше, приходьте на стріми і слухайте анекдоти там, посилання в описі.
Добренько, так, заходимо в портальчик, я пішов поки. Бля, базальтові нахуй дельти.
Не дивлячись на спаун у просто неймовірному біомі базальтових дельт, прямо під носом ми мали Незер Фортрес.
Нарешті на третю годину стріма вони в фортеці.
Нам ще більше подфартило, бо спавнер блейзів був прямо за рогом. Я повбивав всіх лизунів, зафігачив іфритюка та отримав першу паличку. Далі задля безпеки вирили собі ходи відступу на всякий про всякий. Я добув другу палку, Візі скинув третю і все йшло добре.
Давайте ми там.
Наш поки...
Ой, бля.
Троє. Тікайте, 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 тікайте.
Та ну не може такого бути, бля.
Вийдіть, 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 вийди, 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 вийди.
Куда вийти, бля? Куда нахуй? Вийти, сука, блядь.
То що, блядь, вікно нам надо вийти, сука.
Вікно нахуй вийти мені, бля. Засуджую.
Засуджу.
Вийти, каже, куда мені вийти?
То з ігри вийти, блядь.
Та я в вогні був, як би я потушився. Я по ітогу згорів. Який же я долбойоб. А чого ви не помагали мені?
Так ви пошли в трьох блейзів, що вам помогти? Вам, блядь, похуй же поможе тільки.
Та я думав, ми справимося, блядь, в залізній та броні всі двоє. Ми два крутих чела.
Так три, блядь, дебіла. Що я там...
Ми два крутих чела.
Я б вас тільки бив в тій всій толпі.
Ми два крутих чела були проти трьох вонючих блейзів. Як ми не справились?
Та бо ви завонялися серед них.
Що значить завонялись?
Та я не знаю, як можна було на трьох блейзів поперти.
А що, я втікати мав?
Да, по одному їх вбивати.
Я що, якийсь Я що, опущений, блядь? Втікати від блейзів, ну.
Ну так а що, по ітогу вас не попустили?
Ні.
<laughs> Да.
Візі заруїнив стрім.
Да.
Та чого Візі? Три блейза заруїнили стрім. Я не винуватий. Взагалі Ironking винуватий, почнемо з того. Він не допоміг мені атакувати трьох блейзів. Ні, та просто будемо чесними, вина повністю лежить на ironking. Ну просто я зараз дивлюся, кліп скинули в чат, як мене піздує просто три блейза, а ironking стоїть, закривається щитом і дивиться на це. Оце мій teammate. Просто чат.
Добре, дивіться, розбираємо.
Реально, от там скинули.
Дивіться, розбираємо.
Давай.
Так. Тікайте, тікайте, тікайте. Кажу, тікайте. Тобто, дивіться, тут один блейз тут, другий тут, другий тут. Що ви мені тут би пропонували робити? Добре, та дивимося далі.
Мечом махати, а не щитом. От що це за кадр?
Дивіться, ви переді мною стоїте, ви переді мною стоїте. Варіант того, щоб я комусь в'їбав зараз би мечом, це такий, щоб я і вас зачепив. Тобто з 2 хп моментально стало б 0.
Зверху Блейз, справа Блейз. Не треба виправдовуватись, там можна було багато чого зробити, а не стояти зі щитом.
Що тут? Да, розлити воду і вас потушити, да?
Да не потушити водою, що ви говорите? Вже абсурд з ваших уст лиється, Андрій Айронкінг. Ви повинні зрозуміти, що це повністю ваша провина, що я вмер. Я вмер, бо того, що ви проїбались, а не я. Все.
Отак ми і пройшли Майнкрафт з одним хп на двох. Ставайте моїми спонсорами на Ютубі, або ж переходьте на мій Донателло, якщо хочете мене підтримати. І всім па-па!